Сьогодні ми будемо знаходити частину від числа та число за його частиною. Усна лічба. Назви дріб. чотири восьмих, три восьмих, одна восьма, одна сьома, дві сьомих. В зошиті записуємо число, класна робота, і записуємо число, одна сьома частина якого становить сім. Це сорок дев'ять. Назви одну сьому кожного числа. Щоб знайти одну сьому числа, треба число поділити на сім. Отже, одна сьома чотирнадцяти – два, шістдесят трьох – дев'ять, семи – один, двадцяти восьми – чотири, сімдесяти – десять, тридцяти п'яти – п'ять. Назви число, якщо одна сьома його дорівнює дев'яти. Якщо одна сьома дорівнює дев'яти, то треба дев'ять помножити на сім. Це число шістдесят три. Одна четверта його дорівнює п'яти. п'ять помножити на чотири – це число двадцять. Одна десята його дорівнює десяти. десять помножити на десять – сто. Одна восьма його дорівнює трьом. три помножити на вісім – двадцять чотири. Визнач ціну кожного товару, якщо на картці зазначено одну третю його ціни. Отже, ціна капусти сім помножити на три – двадцять одна гривня. Ціна ананасу десять помножити на три – тридцять гривень. Ціна гарбуза чотири помножити на три – дванадцять гривень.
Час для відпочинку. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, відпочинь. І далі працюємо. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. У першому бутлі міститься три літри води. Це становить одну четверту води, що міститься в другому бутлі. Скільки ж всього літрів води у двох бутлях? За схемою ми бачимо, що в одному бутлі одна частина, в другому чотири частини. Отже, три літри – це одна частина з чотирьох. Нам треба дізнатися, скільки всього літрів у двох бутлях. Отже, треба знайти, скільки літрів у другому бутлі, а потім скільки в них обох. Складаємо короткий запис, записуємо в зошит. В одному бутлі три літри. Це одна четверта другого бутля. І нам треба знайти, скільки літрів у двох бутлях. Отже, спочатку шукаємо, скільки літрів води в другому бутлі. Якщо три літри – це одна четверта від місткості другого бутля, отже три помножити на чотири, в другому бутлі дванадцять літрів. В першому три, в другому дванадцять, разом п'ятнадцять літрів. Розв'яжемо ще одну задачу. Марійка прочитала вісім сторінок. Це становить одну п'яту всієї книжки. Скільки сторінок залишилося прочитати Марійці? вісім сторінок – це п'ята частина. Отже, нам треба дізнатись, скільки сторінок всього в книжці, а потім ми дізнаємось, скільки залишилось Марійці прочитати. Складаємо, записуємо короткий запис. Отже, прочитала вона вісім сторінок. Це одна п'ята всієї книжки. Нам треба дізнатись, скільки ж залишилось їй читати. Спочатку дізнаємось, скільки сторінок у книжці. вісім помножити на п'ять – сорок сторінок у книжці. Якщо в книжці сорок сторінок, прочитала вісім, то скільки ж залишилось? Від сорока відняти вісім, Марійці залишилось прочитати тридцять дві сторінки. Розв'яжи вирази. В зошиті записуємо вирази номер чотириста п'ятдесят три, записуємо вирази в два стовпчики, розв'язуємо, а потім перевіряємо.
Від частки чисел п'ятдесят шість і сім відняти шість буде два. п'ятдесят шість поділити на різницю чисел сім і шість. п'ятдесят шість. Від частки чисел тридцять п'ять відняти п'ять – один. До частки чисел шістдесят три і сім додати дев'яносто – дев'яносто дев'ять. три помножити на два і помножити на вісім – сорок вісім. Добуток чисел три і чотири збільшити у три рази – тридцять шість. сімдесят поділити на десять і помножити на п'ять – тридцять п'ять. чотири помножити на десять і поділити на вісім – п'ять. Пригадай склад числа вісім. Запиши число вісім у вигляді суми двох менших чисел. Знайди добутки цих доданків. Досліди, який добуток найбільший. Зразок. вісім – це сім додати один. сім помножити на один – сім. вісім – це шість додати два. шість помножити на два – дванадцять. Далі зроби самостійно. Домашнє завдання. На сторінці вісімдесятій підручника треба розв'язати задачу номер чотириста п'ятдесят п'ять та вирази чотириста п'ятдесят шість. Дякую за увагу. До зустрічі!